Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи високогір'я Карпат, нібито по білі грибочки. Будемо казати про поїстивні грибочки. От, і сьогодні у нас понеділок. Після дощику, після вихідних днів відвідаємо високі гори і на наявність білих грибів. Число не знаю, понеділок, місяць, серпень. І так, дорога у нас прямує на перевал. Щось буде цікаве, будемо на зв'язку і покажемо, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. І так, вперед. Хвилин 15 я вже гуляю по лісі. І ось перший білий у нас. О, але якого росту. Ось такий о. Білий класний. І на якість непоганий. От що хочу сказати. За перевалом дощ хіба пилюку пробив. Жодної калюжі. Це не дуже добре. Ось білячок номер 2. Ну, я скажу, що ніжка не така м'яка.
Є третій грибок. Грибки всі дорослі. Ось четвертий який. Що, шапка майже ти. Так. Кажу, шапка корінь. Мишка працює. Червоняк, який виріс. А візьмемо. Ух, який корінь довгий. О. І який виріс велетень. О. Ух ти. Да, йому вже квітка. Ось і п'ятий грибок. Та молодих немає. Самі більші. Але добре, хоч більші є. Ось і шостий грибок. Шостий, а там я якось бачив сьомий. Зараз ми до нього підійдемо. Так. Десь тут він має бути. Аво. Ось сьомий. О. Восьмий. Ось такий восьмий. І так дев'ятий. Ох. Ні. Не дев'ятий. Ось цей же, мабуть, дев'ятий грибок.
Так. Ось там я не знаю, білий, не білий. Йдемо дивитися. Ні. Одним словом, 9. Дивлюся і самому не віриться. Літні підпеньки. Ось такі. Ось тут, ось тут. Ну, а ось тут добре видно. Ось які два біляки. І того в нас 11. Мінімум виконали. І який 12-й грибок. О, молодий. Ось і 13-й. Ух ти. 14-й, но молодий грибок. Ось у нас грибок 16-й. О, красючок. 17-й. 18-й. 19-й. Який з виду білячок 20-й. Видос гарний, але корінь хробошливий. Ну, але все одно 20-й. Ще один немаленький. А тут корінь твердуватий. 21-й. Попадається, але вже гнилі, вже великі. Не як 22-й.
Ось який 23-й грибок. О, цей якісний. Ось 25-й. Ось такий він. 25-й. До того знайшов ще одного. То був 24-й, а це 25-й. А ось і 26-й. В тіньку собі захотів рости. Ой, яка красота. Любуємося. Ох, який грибок. 29-й. Яка краса. О! От і завершуємо сьогоднішню поїздку в високогір'я Карпат. Поїздка, ну, більш-менш вдалася. От показую результат. Ось такий у нас сьогодні результат. І це є всього-навсього 29 білих. Якщо по штуках, якщо на кілограми, ну, з 5 кілограм, мабуть, є. Ну, а вам, як завжди, бажаю кращих результатів, як у мене. Ну, а також здоров'я і мирного неба над головою. Я завжди нагадую, не забувайте, ліс наш дім. І будьте добрі, не засмучуйте свій дім. Не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей!